Підключення по кабелю. Він підходить у тих випадках, коли ми можемо до нашого роутера підключити LAN кабель від основного роутера, а також коли він стоїть в місцях, куди не дістає основний сигнал Wi-Fi. Так само скидуємо роутер до заводських налаштувань та підключаємось до нього по Wi-Fi. Заходимо в розділ "Мережа" і змінюємо IP-адресу на ту, яка не буде співпадати з IP основного роутера. Далі у налаштуваннях безпровідного режиму ми можемо змінити назву нашої нової Wi-Fi мережі. Також в налаштуваннях захисту безпровідного режиму можемо поставити пароль. Заходимо у DHCP та вимикаємо його. Після перезавантаження втикаємо LAN кабель, який йде від основного роутера, в LAN-порт нашого другого роутера.